На Першому Подільському триває інформаційний марафон. Як завжди, у цій порі підсумуємо головне із подій Хмельниччини за добу. Тож до новин. Життя у темряві, холоді та без води. Ситуація у Нетішинській громаді досить невтішна. Вона у числі тих, хто найбільше страждає внаслідок останніх атак рашистів по території України. Декілька днів там фактично немає водопостачання, електрики та тепла. Цю ситуацію поки врегулювати не вдається. Зважаючи на це, у відеозверненні генеральний директор Хмельницької атомної заявив про план реалізації проекту з електропостачання Нетішина від мереж Хмельницької АЕС. Окрім того, завдяки підприємству спробують забезпечити місто і теплом.
Енергетики всієї країни працюють над тим, щоб відновити, і вони відновлюють і забезпечують потреби українців. Наслідки завдання ракетних ударів по об'єктам критичної інфраструктури жителі міста Нетішин відчувають, адже довгий час, більше доби, в оселях немає світла, води, водовідведення також відсутнє. І в той час, коли енергоблоки атомної станції відключені від мережі, також відсутнє теплопостачання. Задля того, щоб знизити нашу вразливість, ми реалізовуємо проекти по забезпеченню аварійним електропостачанням об'єктів критичної інфраструктури, це водопостачання, водовідведення. Також розглядаємо і будемо реалізовувати проекти щодо електропостачання міста Нетішин від мереж Хмельницької АЕС. Єдине, на це потрібен час, потрібні значна кількість матеріальних ресурсів, а також обладнання, але такі проекти ми реалізуємо. Для тих, хто говорить, що проектні рішення вже були давно і вони були не реалізовані, я заявляю про те, що таких проєктів раніше не було.
Ситуація з електроенергією в Україні все ще залишається напруженою. У регіонах держави, в тому числі і на Хмельниччині, щоденно застосовують графіки аварійних та планових відключень. Тож за останні декілька місяців у крамницях шалений ажіотаж на мобільні зарядні пристрої. Павербанки – ті девайси, нові поставки яких із полиць магазинів зникають за декілька днів. Чи зросла їх вартість в умовах війни та які обирають найчастіше, з'ясовували наші журналісти.
Незамінна річ під час аварійних та планових відключень світла. Попит на повербанки в Україні за останні кілька місяців зріс в декілька разів. Відрізняються такі пристрої за типом батареї, ємністю, габаритами та дизайном. Однак продавці найперше радять орієнтуватися на його об'єм.
Бувають, звичайно, там самі базові на десять тисяч, бувають двадцять, тридцять, ну тобто по об'єму, по розміру так само, якісь там бувають круглі, квадратні, овальні, ну такого плану. І по типу зарядки з безпровідною, провідні або з вже нового плану Type-C-шні.
Аби ємності павера вистачало не на один заряд телефона, доведеться не пошкодувати грошей на сучасний девайс. І якщо раніше покупці звертали увагу на вартість повербанків, то сьогодні ж у топі високі характеристики цього товару. Найчастіше їх купують на тридцять тисяч міліампер.
За рахунок великої ємкості е, по ціні е, в районі трьох тисяч гривень, плюс-мінус. Е, п'ятнадцять тисяч, дві з половиною, дві тисячі гривень, десять тисяч від тисячі до двох, е, п'ять тисяч повербанки в районі чотириста-п'ятсот гривень. Ну, там образно, е, від п'ятитисячного повербанка ви зарядите один раз, від тридцятитисячного, відповідно, там, множте цю, цю кількість на п'ять, на шість, і це буде кількість зарядок вашого телефону.
Якщо раніше одного повербанку в будинку було достатньо, то зараз не завадить мати декілька таких одиниць.
Я користуюсь е, повербанками зазвичай більшим номіналом. Купували для батьків, для себе, загалом для того, щоб під час світла з теперішньою ситуацією, з взагалі з блек- блекаутом міста, як е, вчорашній день, е, бути завжди на зв'язку.
Я придбала павербанк на двадцять тисяч. Пристрій взяла для моєї мами, бо вони знаходяться в Херсоні і наразі в місті критична ситуація. Вже понад трьох тижнів немає ніяких комунікацій, ні світла, ні води, ні газу. Тому я хочу відправити це для неї.
Їх зараз дуже сильно, звичайно, розбирають. Ми за останніх три тижні продали павербанків більше, ніж за три місяці раніше ми їх продавали. Попит дуже сильно виріс, тобто і... Ну, іноді буває таке, що люди приходять в магазин, а паверів взагалі немає, тобто навіть на десять тисяч. Таке теж бувало.
Продавці зазначають, окрім повербанків, активно продаються і зарядні станції. Вони є аналогом дизельного генератора та обійдуться недешево – від тридцяти тисяч гривень.
В Україні хочуть посилити покарання за публікацію інформації про рашистські прильоти. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Винних пропонують карати чималим штрафом від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, громадськими роботами від двохсот до двохсот сорока годин або виправними роботами на строк до двох років. А які б санкції запропонували застосувати до порушників жителі Хмельницького? Та чи взагалі вважають такі дії шкідливими? Почуєте у нашій постійній рубриці «Питання дня».
В Україні хочуть посилити покарання за публікацію інформації про рашистські прильоти. А чи вважаєте ви такі дії шкідливими та які б заходи запропонували вжити до порушників?
Ой. За свої дії всі відповідять, як має бути.
Інформація, я думаю, теж не потребує розголошення. І оскільки відслідковуються всі дані так само е, країною ворога, тому треба бути обережним в публікації даних.
Я не знаю, я не спеціаліст у цьому питанні, тому не знаю, що вам відповісти.
Ну, взагалі, це ж ну, неправильно, що наші люди публікують ці всі е, відео, знімають. Ем, ну, і є багато таких, які знімають це відео спеціально для того, щоб відправляти своїм родичам десь в Росії. І вони тішаться тим.
На мою думку, що, звичайно, потрібно посилювати покарання, щоб не було витоку тої інформації, яка... Але я би ще порадив би нашим депутатам зайнятися багато чим іншим ще питанням, помімо цього.
Ті люди, що публікують, хай відновлюють то все, що ракета дала збитки.
Якщо людям не доходить, то треба приходити додому з поліцією і виписувати такий штраф, що вони не змогли його заплатити. Або якісь виправні роботи, наприклад. Дуже багато зруйнованих міст і сел, їх туди залучати, щоб вони якісь роботи для того, щоб інші люди мали змогу проживати в тих зруйнованих селах і містах.
Ну, в першу чергу їх треба виявити. Сам, саме головне, я вважаю. Ну і для цього у нас є кіберполіція, яка повинна цим займатися.
В Україні вирішили посилити, посилити покарання за публікацію інформації про рашистські прильоти. А чи вважаєте ви такі дії шкідливими та які б заходи запропонували вжити до порушників?
Я зараз не готова вам відповісти. Ну, я вважаю, що це справедливе рішення, так. А які заходи, то навіть не знаю, що сказати. Це, ну, є відповідні органи, які цим займаються, їм вони ж, напевно, краще знають.
Щорічно наприкінці листопада в Україні вшановують жертв голодоморів. Наймасовіший та найжорстокіший штучно створений сталінською владою голод припав на тисяча дев'ятсот тридцять другий – тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Через небажання коритися Росії загинули мільйони українців. У дев'яносту річницю згадаймо, як пережили біду жителі Хмельниччини.
Прізвище Левицька, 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 розумієте, помирали практично родинами.
дев'яноста річниця геноциду українців. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який був спланований радянською владою, забрав життя мільйонів українців, з них понад тридцять чотири тисячі жителів Хмельниччини. Голод охопив усі райони області, прикордонні в тому числі. Про лихо на теренах нашого регіону свідчить низка документів.
Є документи про те, що погано проводиться посівна кампанія, тому що люди вже, вже починали голодувати, не мали сил виходити на роботу.
Було багато зауважень до керівників господарств, які старалися якимсь чином допомогти своїм односельцям, щоб вони вижили в цей тяжкий час. Уже весна тридцять другого і до тридцять третього року продовольства в селах майже, майже не було.
Найбільше у роки масового голоду постраждали Деражнянщина, Волочищина та Кам'янеччина. Щоб приховати наслідки геноциду, радянська влада знищувала медичні книги, де було вказано справжню причину смерті. Важко усвідомити, але збожеволівши від голоду, люди вдавалися і до канібалізму.
Є такі акти про смерть. Ми на основі цих актів робили списки людей, але, на жаль, на той час це питання дуже замовчувалося. І навіть в актах дуже рідко можете зустріти, що написано, що о, помер від опухання чи померла від недоїдання, а в основному були такі загальні причини: померли від простуди, від старості.
І навіть століття не минуло, як Росія розпочала новий геноцид нашої нації, досі не зрозумівши, що понад усе українці цінують свободу і завжди за неї боротимуться. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Суд виніс вирок зловмиснику, котрий у дві тисячі дев'ятнадцятому році вбив червонокнижного лося. Порушнику доведеться сплатити штраф у розмірі шістдесят вісім тисяч гривень. Ще сто тридцять тисяч гривень він мусить відшкодувати на користь державного підприємства «Славутське лісове господарство». Саме там три роки тому у листопаді і трапився інцидент. Тоді мисливці, маючи ліцензію на полювання козулі, вбили лося, чим завдали збитків державі на понад сто тисяч гривень. За фактом відкрили кримінальне провадження. У процесі розслідування тридцятип'ятирічний винуватець, котрий підстрелив тварину, намагався дати хабара п'ятдесят тисяч гривень слідчому. За це мисливець отримав ще одне провадження. Нові шляхи протидії зміні клімату минулого тижня обговорили політики, експерти із різних країн та міст та громадські активісти на найбільшому світовому майданчику, який щороку організовує ООН. Вперше Україна була представлена власним стендом. На конференції були присутні і представники влади з Хмельниччини. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук розповів про зелені проекти, які втілює в життя громада. У ході зустрічі держсекретар США у дві тисячі тринадцятому-сімнадцятому роках, а тепер спецпосланець із питань клімату президента Байдена Джон Керрі поспілкувався із владцями Хмельницького і підтримав Україну у нелегкій боротьбі із російським ворогом.
I'm here with one of your brave officials, and I'm honored to be able to say a couple of words, which really are thank you for the incredible inspiration you are giving the world under the most critical of circumstances.
Я тут з одним із ваших відважних представників влади, і я маю честь сказати кілька слів. Дякую за неймовірне натхнення, яке ви даруєте світу в найважчих обставинах.
And our hearts and our thoughts are with the people of Ukraine.
Наші серця й думки з народом України.
Uh, and hopefully, God willing,
І сподіваюся, з Божою волею ми завершимо цю війну, і права будуть поважати.
bring this war to a close and rights are respected. America, thanks for your help. Thank you. Thank you.
Допомога дітям, які постраждали від війни. На Хмельниччині працюватиме програма іспанського благодійного фонду «Цесаль». Така ініціатива стала можливою завдяки співпраці іноземної компанії з українською громадською організацією «Епіцентр дітям». Днями благодійники зустрілися із очільником ОВА, аби презентувати програму та обговорити план дій. Чому обрали саме Хмельниччину та яку допомогу надаватимуть українцям, розкажуть наші журналісти.
Сформувати план дій та підтвердити співпрацю. У Хмельницькому відбулася зустріч представників іспанського благодійного фонду «Цесаль», громадської організації «Епіцентр дітям» та обласних владців. Завдяки цьому в Україні та на Хмельниччині, зокрема, запрацює іноземна благодійна програма.
Ми маємо фінансування мерії Мадриду, щоб розвивати проєкт в Україні, і конкретно ми зацікавлені теж в Хмельницькому регіоні.
Nosotros hemos venido aquí gracias a un proyecto que hemos sacado, que, hemos, que se nos ha aprobado del, del Ayuntamiento de Madrid.
Ми приїхали, щоб подивитись, як працює центр громадської організації «Епіцентр дітям» та познайомитись із представниками влади.
Entonces eh, tenemos financiación para poder traer a Ucrania para, el, para paliar los efectos del, de, la, de la guerra, de la invasión de, de Rusia.
У нас є відповідні вимоги. Ми завжди намагаємось узгодити будь-який вид діяльності з місцевим керівництвом.
Y hemos venido a, aquí a esta región para favorecer la interlocución entre Epicenter for Children, que es nuestro socio local, y la región.
Дуже гарний досвід познайомитися та поговорити про реальні потреби, які є у Хмельницькій області, тому що робота тільки починається. Ми можемо внести зміни в проєкт, аби адаптувати його під реальні потреби.
Siempre hacemos eso, una coordinación entre región y, y trabajo con la organización.
Ми відчуваємо причетність до цих подій. Ми не можемо на це все дивитись спокійно і ніяк не реагувати.
Програма розрахована на дванадцять місяців та передбачає допомогу дітям і сім'ям із вразливих соціальних категорій та тим, хто постраждав від війни в Україні. Працюватимуть у двох напрямках одночасно. Окрім забезпечення предметами базової необхідності, надаватимуть і психологічну підтримку.
Sí, como decíamos antes, eh, el proyecto va a, a atacar eh, dos componentes, la parte psicológica eh, por eh, ayudar a los niños y una parte de distribución más de ayuda humanitaria, donde ellos creo que esta es una buena motivación para trabajar y con ellos y trabajar con, en muchas regiones eh, de Ucrania.
Обрали громадську організацію «Епіцентр дітям» тому, що вони вже впроваджують проекти допомоги. Раніше це були діти із важкими сімейними обставинами, а зараз це діти-переселенці. В них вже на базі соціальних спортивних шкіл проводиться досить серйозна, класна, потужна робота. У них є команда та фахівці. Для нас це хороша нагода почати роботу не з нуля, а власне її збільшити та за допомогою цього проекту захопити більше потребуючих.
ГО «Епіцентр дітям» працює вже більше п'яти років та успішно впроваджує проекти соціально-спортивних шкіл фонду «Реал Мадрид» в Україні, які в дві тисячі двадцять першому році були визнаними найкращими в світі. Програма діятиме саме в тих містах, де й розташовані ці заклади.
Зараз приїзд представників громадської організації «Цесаль» запевнився, що громадська організація «Епіцентр дітям» – це потужна організація, на базі якої можна здійснювати багато гуманітарних проєктів.
На території нашої області на сьогодні проживає більше дев'яноста три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Зрозуміло, що вони потребують щодня певної допомоги, і такого типу звернення з пропозицією допомогти ми сприймаємо дуже активно, тому що своїми силами, своїми бюджетами нашої області ми не справляємось.
З початку вторгнення Росії в Україну Цесаль у Молдові та Румунії допомагали українцям, які тікали від війни. Загалом фонд уже працює з внутрішньо переміщеними особами в Києві та інших областях України.
За указом президента військовослужбовця з Ярмолинеччини майора Андрія Шутяка нагороджено орденом за мужність третього ступеня за самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. З першого дня повномасштабного вторгнення як офіцера військового оперативного резерву першої черги Ярмолинецького селищного голову Андрія Шутяка призвали до лав Збройних сил України. Ще з дві тисячі чотирнадцятого він добровольцем пішов до військкомату та брав участь у антитерористичній операції. Там і отримав звання майора. А з двадцять четвертого лютого військовий є прикладом честі та доблесті. У селі Ілляшівка поповнилася родина рятувальників. Це уже другий такий підрозділ надзвичайників у Миролюбинській громаді та двадцять друга команда у Хмельницькому районі. До лав пожежників вступили п'ять добровольців, які охоронятимуть від лиха шість населених пунктів. Про це повідомив начальник Хмельницької районної військової адміністрації Анатолій Катеринчук у своєму телеграм-каналі. Погрітися та зарядити гаджети у Хмельницькому запрацювали пункти незламності. Звернутися до них можна цілодобово, коштів за відвідування не беруть. У наметі пропонують теплий чай, під'єднання до інтернету, живлення для мобільних телефонів. Можна скористатися аптечкою та навіть переночувати. Пункт незламності зсередини бачили журналісти Першого Подільського.
На головній пішохідній вулиці Хмельницького розгорнули пункт незламності – місце для підтримки у разі тривалої відсутності електро- та теплопостачання. Загалом в Україні таких уже близько чотирьохсот тисяч.
Ось тут у нас є куточок для дітей, де дорослі можуть залишити дітей та випити чаю. У нас знаходиться <clears throat> стіл з чаю, чайничком, мікрохвильовкою. Є три спальних місця. Люди можуть зарядити гаджети від переносочки. До переносочки у нас запитаний, запитаний чайничок.
Всередині намету підтримують температуру у двадцять два градуси. Світло й тепло забезпечує дизельний нагрівач повітря та бензиновий генератор. Усередині є безпарольний Wi-Fi, аптечки, освітлення та місце для відпочинку.
У нас є близько п'ятнадцяти сидячих місць і три лежачих, але, в принципі, якщо потиснитися, то можна тут і постояти, зігрітися, то, в принципі, я думаю, розраховано близько на сорок-п'ятдесят людей.
Розеток скільки
Розеток у нас три подовжувача, це приблизно по чотири-п'ять розеток.
За словами ДСНСівців, з восьмої ранку пункт відвідали уже близько півсотні людей. Хоча більшість хмельничан ще не знають про існування таких наметів, та й у місті їх розгорнули тільки день тому. Кажуть, користуватися будуть.
Вчора хотіла скористуватись, але не встигла, але буду скористуватись. Тому що вчора в чотирнадцять годин у мене не було світла.
Ну, звичайно, якщо не буде куди йти, звичайно, це дуже корисно, це потрібне дуже рішення.
Хорошим рішенням, коли немає світла, то можемо підійти і Попити, як там запропонують, чай гарячий.
Приймати громадян будуть цілодобово та абсолютно безкоштовно. Знайти найближчий пункт незламності можна за допомогою інтерактивної мапи. Там же зазначена інформація про найближчі А З С, аптеки, магазини та банківські відділення, які працюють на генераторах. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У транспортному арсеналі Ярмолинецького агропромислового центру професійної освіти поповнення. Завдяки міжнародній програмі Європейського Союзу за підтримки уряду Німеччини та Німецького товариства міжнародного співробітництва у навчальному закладі з'явився новий шкільний автобус. Наразі тут навчаються майже пів тисячі дітей, чимало з яких потребують постійного підвезення до закладу освіти. Центр приймає на навчання після дев'яти та одинадцяти класів, а також дорослих для отримання професійно-технічної освіти, перепідготовки та підвищення кваліфікації. Побачити історичну спадщину інших країн та скупитись зі знижками. У Хмельницькому одна із туристичних агенцій пропонує шопінг-мандрівки до Румунії, Польщі та Угорщини. У вартість квитка туру організатори включають і екскурсію, і відвідини найбільших супермаркетів. Чи користується така послуга попитом, дізнавались наші журналісти.
Чорна п'ятниця – Всесвітній день розпродажів. Започаткували цю традицію власники магазинів у С Ш А. Щороку день шалених знижок припадає на п'ятницю після Американського дня подяки. А от європейці перейняли звичай тільки у дві тисячі тринадцятому і щороку у цей період витрачають мільярди євро на покупки. Аби надати українцям можливість відчути справжнє свято шопінгу, одна із місцевих туристичних фірм пропонує одноденну поїздку з екскурсією і походом до магазинів.
Кожен тур поєднує в собі об'єкти туристичні, історико-пізнавального характеру, а потім у нас йде кілька годин якраз йде на шопінг. І якраз у ці дні, коли починаються розпродажі, Чорна п'ятниця, такий тур стає все більш і більш актуальним.
Найдешевший напрямок – Румунія. Вартість квитка з Хмельницького – тисяча двісті гривень. За ці кошти вам пропонують трансфер у дві сторони та кілька пізнавальних екскурсій. Діятиме така пропозиція до двадцять дев'ятого листопада.
Ми знову їдемо в Сучаву, ми дивимося знамениту тронну фортецю, дивимося унікальний монастир Іоанна Сучавського Нового. Між іншим, він є покровителем всіх підприємників. І тому, ви знаєте, для наших хмельничан це є достатньо актуально. Дивимося прекрасний скансен під відкритим небом, а потім їдемо в Юліус Мол Сучава. Майже сотня магазинів, кафешок, барів, ресторанів, широкий вибір. І ми встигаємо фактично в той же день і повернутися.
Чорна п'ятниця – це чудова нагода придбати презенти рідним та друзям до прийдешніх свят. Тож, кажуть експерти, шопінг-тренд дві тисячі двадцять другого року – новорічні подарунки.
В період різдвяних свят і новорічного періоду подарунки для рідних, для близьких, подарунки на Миколая для діточок. Купують продукти, тому що вибір дійсно класний, ціни хороші.
А, плюс одяг. Дивилася насамперед, знаєте, наші українки дуже мами такі, які переживають за діточок. Дитячий одяг, напевно, на першому місці.
Попри повномасштабне вторгнення, українці не відмовляються від сімейних традицій та готуються зустрічати зимові свята. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Дійсно, українці у найважчих умовах доводять: будь-які випробування не здатні нас зламати. Ми продовжуємо мріяти, піклуватися про рідних та підтримувати наших героїв. А наразі це все, про що хотіли розповісти. Дякуємо за довіру та до зустрічі на Першому Подільському вже дуже скоро.